Учасники забігу змагалися на дистанціях в два з половиною, п'ять, десять кілометрів та у напівмарафоні. Все залежить від віку, адже участь у забігу беруть і діти, і люди вже у поважному віці. Серед них і Богдан Юрійович із Здолбунівського району.
Я з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У мене сорок років стажу вже. Я вже і марафони, і полумарафони біг, зараз вже ні, зараз п'ять-десять кілометрів. Сьогодні жарко, не хочу.
Почуваєте себе на
Конечно, конечно, хоч співати, співати хочеться, фізкультуру делаю.
Перевірити, чи сильні духом у бігу на дальні дистанції вирішило близько вісімдесяти учасників. Разом з любителями бігу з Рівненщини на старт вийшли бігуни-аматори з Білорусі, Житомирщини, Київщини, Тернопільщини та Львівщини.
тридцять чотири двадцять шість.
Участь у подібних забігах молодь бере з цікавості, а у пенсіонерів мотивація інша. Зізнаються, таким чином тікають від старості.
Мені подобається, чому я кожен рік сюди їжджу. Кожен рік. Я вже, ну, років п'ятнадцять може. Мої діти, внуки кажуть: бабця, ну нащо тобі то? А я говорю, я втікаю від старості. Я втікаю від старості. Вони, діти, молодь не розуміє, що ми в такому віці, ми ще хочемо десь кудись, як то кажуть, вибігати з хати, щоб тільки, як то кажуть, не нагружати баняками нас і так далі.
Я молодості спортсменка і на старість вирішила ще підключитися. То дійсно моя пасія, <laughs> задоволення, кайф. На дистанції тяжко, після фінішу кайф.
Цьогоріч легкоатлетичний забіг «Сильні духом» став ювілейним. Його проводять щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
дванадцять років витримали. От, наш клуб вже залишилося дванадцять чоловік, чайники. Ми вже пару випускаємо останній, передаємо естафету новому клубу Рівне Run Club. Хай продовжує цей рух сильний духом, а не сильний брюхом.
А оскільки головне гасло забігу не перемога, а участь, абсолютно усі учасники змагань отримали грамоти. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».